Велика проблема копірайтерів і ринку копірайтерів – це те, що дуже рідко тут комунікують про реальні способи побудови кар'єри на те, щоб дійсно отримати високий дохід. Наприклад, мало хто знає, що неважливо, який у тебе рівень навичок, якщо ти пишеш тексти англійською, ти автоматично заробляєш в два рази більше, ніж копірайтер того ж рівня навичок, який пише українською. В два рази! Просто, просто уяви собі. Тобто ти вже кілька років в професії, ти дійсно розумієшся в якісних текстах, ти вже працював там з кількома бізнесами, з різноманітними форматами, і англомовний райтер з тим же досвідом заробляє в два рази більше, просто тому, що він пише англійською. Дуже багато є таких нюансів в роботі копірайтера, про які не кажуть. Усі думають, що будуть просто писати тексти руками, відповідально працювати з клієнтами, і кар'єра побудується сама собою. Але в сучасному світі так не працює. Є копірайтери більш затребувані, є копірайтери менш затребувані, є ніші більш оплачувані, є ніші менш оплачувані. Усе це потрібно враховувати, якщо хочеш заробляти в копірайтингу від двох тисяч доларів і більше. А можливості такі є, просто треба знати, де вони.